Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Збитки на шістдесят мільйонів. На Виноградівщині шокували сумами збитків від понеділкової непогоди. Де братимуть гроші, поки не знають. Місцеві бюджети не потягнуть і десятої частини. Герої не вмирають. В Ужгороді прощалися з загиблим поблизу Донецька бійцем сто двадцять восьмої бригади Василем Варгою. Нікого не мобілізовуватимуть, якщо буде достатньо контрактників. У військовому комісаріаті області кажуть, поки про нову хвилю не йдеться, але попередню базу чоловіків для служби вже формують. шістдесят мільйонів гривень – приблизна сума збитків від градобою на Виноградівщині. Відновлювати доведеться майже п'ятсот тисяч погонних метрів покрівель. Такі цифри озвучили у райдержадміністрації. І порівняли масштаби руйнувань понеділкової негоди з повеневою бідою на початку двохтисячних років. Найбільше постраждали чотирнадцять населених пунктів, зокрема Королево, Веряця, Теково, Сасово, Олешник. Загалом пошкоджень від градобою зазнали п'ять тисяч двісті двадцять дев'ять дворогосподарств та десять об'єктів соціальної сфери. І це тільки попередні дані. У селах досі працюють комісії з представників місцевої влади та волонтерів, які складають акти про пошкодження в кожному будинку. Тим, до кого комісії ще не дійшли, радять.
Звернутися на сільську раду. На сільській раді є відповідні заяви і є відповідно бланки актів обстеження житлових будинків. Для чого це потрібно? Перше, щоб зафіксувати і визначити розміри шкоди. Друге, ці акти ми плануємо передавати для того, щоб нам допомогли фінансово.
Лише після цього будуть встановлені точні цифри руйнації. Орієнтована сума збитків для району – шістдесят мільйонів. У місцевих бюджетах таких грошей нема, тому розраховують на допомогу з області і держави. Натомість поки Виноградівщина отримує всього один мільйон гривень з резервного фонду обласного бюджету. Якщо розділити цю суму між усіма постраждалими родинами, вийде сто шістдесят п'ять гривень на будинок. Ці кошти, запевняють обласні чиновники, мають надійти на рахунки впродовж тижня. А тим часом зневірені люди перекривають дороги. Вчора мешканці Текова заблокували центральний шлях села, вимагаючи підтримки влади у відновленні помешкань.
За останніми даними Де Ес Ен Ес, від негоди в Закарпатті постраждав сорок один населений пункт у шести районах. Допомогу ж з резервного фонду поки обіцяють всього двом. Сума з огляду на масштаби пошкоджень і збитки мізерна – півтора мільйони гривень. Найбільших руйнувань зазнали людські помешкання. Але проводити капремонти доведеться майже у двох десятках об'єктів соцсфери – школах, садочках, фельдшерсько-акушерських пунктах, сільрадах. Термінового відновлення потребує покрівля хірургічного корпусу дитячої лікарні в Мукачеві. Фото пошкоджень виклали у мережу медики. Град зрешетив дах настільки, що навіть невеликий дощ може підтопити приміщення. А на останньому поверсі корпусу знаходиться дитяча операційня з дорогим обладнанням. У міській раді нам повідомили, питання виділення грошей на ремонт не розглядають, бо лікарня – об'єкт обласного підпорядкування. А в департаменті охорони здоров'я Закарпатської О Д А взагалі нічого поки не коментують. Лікарі кажуть, зверталися про допомогу всюди. І до міського керівництва, і до обласного. Але поки жодної конкретики у відповідь. Тоді як першочергові роботи з перекриття покрівлі потрібно виконувати негайно.
Часу у нас немає, тому що будуть дощі і то все криша як решето. І нам треба вже починати. Будемо закуповувати сьогодні і завтра зранку вже ту черепицю, металопрофіль. Договорилися вже з організаціями, підрахували, що будемо починати, і нам почнуть навіть без того, щоб ми могли попередньо оплачувати. Отак ми таким чином будемо йти.
Скільки коштів потрібно на ремонт покрівлі, ще підраховують. Називають тільки приблизну вартість – п'ятсот тисяч гривень на матеріали. З роботою вийде близько семисот. Тож поки колектив найбільшої дитячої лікарні краю почав збирати кошти на латання даху. Долучитися може кожен. Реквізити ви бачите на екранах. Ужгород прощається. На похорон бійця сто двадцять восьмої бригади Василя Варги прийшли сотні містян. тридцятиоднорічний чоловік загинув під час мінометного обстрілу під Донецьком сімнадцятого червня. Його тіло привезли в місто вчора, а панахида була як ніколи людною.
Добрий, чуйний, дуже працьовитий. Так про Василя Варгу говорять ті, хто прийшов сьогодні провести його в останню путь. Біля облмуздрамтеатру зібрались півсотні людей. Герої зустріли з квітами в руках та навколішки.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Чоловік був мобілізований під час п'ятої хвилі. одинадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року потрапив до п'ятдесят третьої бригади. Воював у зоні АТО протягом року, а тиждень тому під час мінометного обстрілу під Донецьком його служба закінчилася назавжди.
Не бігав, як більшість бігає, ховається, прячеться, за кордон уїжджає. Він зрозумів, що треба йти захищати нашу державу.
Прийшов до військкомату і сказав: мобілізуйте мене, будь ласка, я готовий йти на схід.
Часто телефонував своїм рідним, ніколи не жалівся, лише обіцяв, що скоро все закінчиться і він повернеться. Востаннє чоловік приїздив до Ужгорода три місяці тому. Привіз купу подарунків для синочків та дружини. Молодшому всього чотири. Рідні кажуть, він копія батька, ще й звуть теж Васильком.
Жалко наших дітей, що так даремно гинуть. Бо як би не було, дивіться, всі звідтам тут собі бізнеси поробили, поприїжджали, а наших дітваків туди посилають і вбивають.
На домовині у героя прапор України розписаний військовими, які пліч-опліч воювали з Василем. Разом із священниками ужгородці молилися за вічний спокій солдата, а після живою колоною рушили на пагорб слави. Рідна сестра Василя ще досі не може повірити в смерть брата. Вони були дуже близькі одне одному, виросли практично без батьків. Вікторія була йому за маму.
Піклувалася як могла. Не раз мені всі казали, ти з ним як мама ся виводиш. А він мені як дітвак був. Дуже ся гордила тим, що пішов служити, хоч була мі проти, а й бо десь в глибині душі гордилася, що пішов, бо другий каже, на що пішов, йо, який дурний. А насправді, кажу, хто, якщо не він? Вони ж дойдуть сюди, тут і враги.
Поховали Василя Варгу поряд з іншими загиблими в зоні АТО ужгородцями на пагорбі слави. Поки політики домовляються про мир, на сході України гинуть найкраще. Лише в Закарпатті ця війна назавжди забрала вже вісімдесят солдатів.
Питання чергової хвилі мобілізації поки не стоїть, а повістки на медогляд – лише підготовчі заходи, запевняють у військкоматі. Завдання для області у разі нового мобілізаційного етапу буде вісім сотень військових. Наразі йдеться про звільнення бійців четвертої хвилі мобілізації, а також демобілізації військових п'ятої хвилі. Але заходи для попереднього укомплектування та уточнення облікових даних проводять уже нині. Також у дві тисячі шістнадцятому до військкоматів звернулося двісті вісімдесят два добровольці, з якими уклали контракт.
Проводиться оповіщення і виклик в районні комісаріати чи міські комісаріати з метою уточнення облікових даних в першу чергу. В зв'язку з тим, що згідно указу президента минулого року був збільшений віковий ценз до шістдесяти років. Зараз якраз тривають заходи, коли ми цих людей запрошуємо в комісаріати для поновлення якраз облікових даних в першу чергу.
Можливо, можливо, якщо ми призвемо необхідну кількість на контракт, то не буде необхідності в мобілізації.
Американський досвід закарпатським лікарям швидкої. Майстер-класи для бригад екстреної медицини сьогодні проводять в Ужгороді колеги з США. Гості нарікають на обладнання ужгородських швидких. Кажуть, багато медиків не завжди правильно поводяться з дефібриляторами, які рятують при зупинці серця. Також, кажуть, наші служби порятунку мало співпрацюють. Немає комплексної роботи. Представники Мінохорони здоров'я України теж проблеми Закарпатського регіону бачать чітко.
Проблема персонал, навчання персоналу, бо тому що не завжди наші працівники встигають за новим обладнанням. І проблема навчання, ми просто їздимо по регіонам нашим центром і учимо практично бригади лікарів, фельдшерів, як працювати в даних умовах.
Fire department personnel and uh, police trained in first aid and tactical casualty care and have appropriate equipment such as tourniquets, uh, professional, commercial uh, tourniquets available for use to provide emergency first aid.
Кожен поліцейський та пожежник повинен вміти якісно надавати першу медичну допомогу, аби змогти врятувати життя на робочому місці. Використовувати треба нові технології, навіть такий джгут нового зразка буде в рази ефективніше, ніж ті, що є зараз у вас.
Не перемикайтесь, попереду в інформаційних деталях дня йтиметься про таке. Ані сантиметра затінку. Одна з найбільших вулиць обласного центру вже другий рік без дерев. Рослини вирубили, а посадити нові забули. Домашні улюбленці – коні. Ужгородка Надія Попадюк опікується двома прекрасними жеребцями. Про хобі, яке переросло у справжню любов, наприкінці випуску. Ніде сховатися уже два роки. Проходячи по вулиці Капушанській, улітку ужгородці мліють від пекучого сонця. Майже сімсот метрів ані сантиметру затінку. На величезній ділянці однієї з найбільших вулиць міста жодного дерева, лише пні. Що сталося з рослинами та коли посадять нові, дізнавались наші журналісти.
Два десятки пнів – усе, що залишилося від колись величних ясенів на Капушанській. Затінку по цій стороні дороги немає зовсім. Катерина щодня змушена долати цей маршрут дорогою на роботу. Уже на середині шляху стає важко.
Раніше було дуже гарно було. Дерева були, росли. Погано, знаєте, погано так. Ідеш та й віддихати не, не можеш де стати собі, хоч маленько дохнути. Тож спішиш би пройти цю дорогу, чим скорше.
Молодь теж долає шлях з обуренням і поганим самопочуттям. Кисню мало, пилу багато. Головний біль забезпечений.
Живут у меня родственники недалеко, и приходится каждый день проходить этот маршрут и испытывать эти боли от солнца. Прошел буквально двести метров и уже плохо себя чувствую. Сложнее всего будет маленьким детям и старшим людям. Тенька, деревьев тут не хватает и воздуха свежего.
Ганна живе неподалік. Кожен день проходить тут з малюком. За роки вигадала собі найоптимальніший маршрут. Через дорогу на інший бік, потім через п'ятсот метрів назад і через іншу вулицю з затінком додому.
Я йду по тому боці, хоча мені зручніше по цьому йти. Мені доводиться, да, проходити цю дорогу.
Цю відстань, і якби ці дерева тут були, мені би було набагато краще. Відчуваю дискомфорт після такого, після такої прогулянки.
У міській раді про проблему знають. Цю обрізку, кажуть, проводили ще попередники. Садити нові будуть лише восени і лише на вулицях, які цьогоріч капітально ремонтували. Та на те, аби виросли, закоренилися і розпустили пишну крону, потрібно щонайменше два роки і лише за умови, якщо підсадять уже дорослі дерева. Клімат Закарпаття дозволяє висаджувати безліч рослин, тому біологи радять до кожної вулиці підходити індивідуально. Найкраще садити каштани та липи, щоправда, лише стійкі до захворювань та шкідників види.
Думаю, що восени ми будемо висаджувати дерева, ті, що нам були запропоновані фахівцями біологічного факультету. Клени, каштани, липи, сакура. Оце ото, що нам пропонували. Дерева будуть в межах цих вулиць, де ми будемо робити капітальний ремонт, там буде висадка молодих дерев.
Біологи констатують, після такої жорстокої обрізки дерев, як на Київській набережній, вулицях Берчені та Капушанській, місто потребує негайного озеленення.
То, що зараз зроблено, повернути вже неможливо. Дерева можуть свою виконувати функцію і естетичну, і ландшафтну, і фільтрів тільки з нормальною повноцінною кроною. Замість вироблених дерев або дерев, які пошкоджені такою обрізкою, це підсадка крупномерів, тобто вже досить великих дерев з повноцінною кореневою системою.
Скільки точно посадять дерев, поки невідомо, але Капушанська найшвидше у цей список не увійде і чекатиме свого часу й уваги від влади, а містянам доведеться перетерпіти ще одне літо без затінку.
Благоустрою досі нема, але хоча б аварійні дерева обрізають. Нещодавно ми розповідали про проблеми парку Святої Тетяни біля ректорату УЖНУ. Безлад, занедбані конструкції та сухі гілки на деревах. Усе це, на жаль, поки на місці. Але невеликий прогрес є. Не чекаючи комунальників, тут обрізали величезне гниле дерево. Представники закладу звернулись до комунальників за допомогою, але Ужагромікс за послуги запросив чотири тисячі гривень. Тому гроші на обрізку виділили з бюджету вишу.
Це оцей ясінь, значить, три четверті прогнив повністю знизу, величезне дупло, що там ся держить лише на, на, на десять сантиметрів по кругу. Там прийшли в зеленхоз, вони прийшли подивитися, там визвали комісію, бо у нас, каже, тепер не є бензину, не є у нас машини. Вирішили його зрізати, щоб не було біди в майбутньому.
Замість кішечки – коні. Ужгородка Надія Попадюк обрала досить незвичних улюбленців. Замість собаки чи кота дівчина опікується двома прекрасними жеребцями. Хобі переросло у справжню любов до цих тварин. Старий добрий брикет займається іпотерапією з дітками і живе в Ужгороді. А молодший, чистокровний англійський Дайміо, став справжньою зіркою і одним з найтитулованіших скакунів Західної України. Про коней, які дарують крила, далі.
Любов до коней у Надії з'явилась ще у дитинстві. Дівчина родом з Рахівського району, мальовничого гірського села Ясіня. Там родина Надії утримувала декілька коней гуцульської породи. На одному з молодих жеребців маленька Надійка у п'ятирічному віці і отримала свій перший досвід верхової їзди. Ті відчуття пам'ятає досі.
Це неможливо порівняти з будь-якими відчуттями. Кажуть, що коні дарують крила. Тобто, якщо ви скачете в полях, це ви летите, можна сказати. І ну, моєму дідусю зараз дев'яносто років, я його нещодавно провідувала. І він дуже пишається, дуже радіє, що в мене є коні.
Кінним спортом серйозно почала займатися всього три роки тому. Їздити верхи навчалася в одному з приватних клубів Ужгорода. Там і познайомилась зі своїм майбутнім конем Брикетом. Колишній власник жеребця категорично не хотів його продавати через рідкісну для України породу, та все ж дівчина його вмовила.
Кінь торійської породи. А якщо ви бачили королівські карети, запрягають саме таких от коней. На характер дуже спокійний коник, не дивлячись на те, що жеребці зазвичай можуть і там куснути, щипнути, то він частіше більше там облизується, такий, як я його називаю, плюшевий мішка свого роду.
Брикета дуже люблять діти, особливо за його стильну зачіску. Коли є можливість, маленькі наїзниці приїжджають до стайні хоча б просто побути з ним поруч і погодувати. Він їсть усе – фрукти, сухарики та навіть ковбасу. Тому й вага у нього зовсім не спортивна – аж вісімсот п'ятдесят кілограмів.
Всі, коли його бачать, то всі дивляться, всі звертають увагу на його зачіску і на його вагу і масть. Він дуже гарний і, і такий великий, а милий, як кішка.
А минулого року Надії подарували ще одного коника англійської чистокровної породи Дайміо. Він справжня зірка, бо є правнуком легенди та чемпіона двадцятого століття з Кентукі Дербі. Зараз Дайміо, так як і його предки, здобуває перемоги на змаганнях та вже для нашого краю. Жеребець посів четверте місце на всеукраїнському кубку, а на відкритому кубку Львова з триборства виборов срібло. Оскільки Надія не професійна наїзниця, з чистокровним чемпіоном займаються майстри спорту. Дайміо, на відміну від брикета, потребує особливого догляду. Харчується лише відбірним зерном. Надія спеціально за кордону привозить вітаміни та кормові добавки. Щодня кінь виконує вправи на розтяжку, а після отримує спа-процедури у вигляді масажу та купання. А кожні шість тижнів у Дайміо замінюють підкови.
Майже весь час жеребець знаходиться на змаганнях у різних містах. Аби не втрачати зв'язок з коником, Надія їздить до нього на тренування регулярно. Зізнається, за рік Брикет і Дайміо стали для неї майже як діти.
Моє серце розділено на дві частини – це Брікет і Дайміо. Вони для мене більше, ніж коні, це, ну, любов всього мого життя. Тобто я дуже щаслива, що я саме зараз якби відкрила для себе ці стосунки з такими прекрасними, благородними тваринами.
В майбутньому Надія мріє придбати ще одного коника, відкрити невелику стайню та проводити там безкоштовні лікувальні заняття для діток з вадами здоров'я.
На цьому ми завершуємо. Нехай ваші новини складаються лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.